Віталій Баталій Шахів грає проти New Gain Town. США, рейтинг 2047. Кінь B3 там можливо. Можливо, ні. Вже D4 піду, якщо що. З іншого боку, що йому робити? Кінь F1. З іншого боку. Взяли D4. Не. Хочу C5 провести. Одного коня поміняю. C5, якщо він конем візьме. На E6 хай б'є, я не проти. Буде тиск по лінії фі. Ну, прожу дивно буде, якщо він пішаком візьме, я все рівно підірву центр. Не знаю. Що ти там мав на увазі? Ну, наприклад. Взагалі, піду ще C4, буду грати на те, що в нас, типа, тут більше пішачків на ферзовому фланзі. Створю прохідного. Да й таке. Яка його ідея? Мені це невідомо.
Можливо, хоче поставити мені мат. Отак от. Взяти і поставити мат. Вперед. Я б, можливо, навіть і віддав би йому якогось чорнопольного слона. Ну, чисто, щоб було цікавіше. Правда, він потім буде конем, то не дав мені заважати бігати собі. Правда, він зараз конем може піти. Ну да. О! Тепер я йому якість віддам. <clears throat> В такій редакції. Не хочеш ти, да? Ну, добре, не буду віддавати якість. Мені теж. Так би віддав би і грав по лінії Ф. Слон G7 хочеш, типу, ну я візьму просто тут, а ти по мат ставиш. Ну да.
<clears throat> Кінь H7, кінь F6. <clears throat> Що? Ще коня віддав йому. Чи ні, не віддав? Хух. Робін Хух. 83 на 83. Там можна було, звісно, технічніше зіграти. Але часу зіро. Тут мене напряг своєю атакою, питань нема. Міг не вигравати якось, тільки не так. Ферзь H8. Ага, і ферзь F6. Ой.
А, слон G6. Слон G6. <clears throat> Окей, якщо так, я піду. Все рівно нормально. Все рівно атака продовжується. Чорні поля, мало простору. У нього було б все добре. Так, окей. Тут він якби виграв мене якість, але в мене ж то перехідний пішак. Слон Б3. Йому треба було тут тримати якусь блокаду. Я якщо помінявся, то тут один пішак іде. Цей не підтримує його. Зняв блокаду. І тепер мій кінь заблокував. Ну, кінь саме, щоб тримав поле перетворення. Тут, мабуть, я. Да. Можна було тура 8 спокійніше зіграти. Окей, якщо він б'є. Ну, спокійніше, да, ну тут треба таке знайти. Ну, брати він не може. Брати коня не може. Що робити? Просто сюди йти. Ну, вийшло щось схоже, але ми з'їли ще прохідного пішака. Окей, тут все рівно залишається все прекрасно, тому що кінь тут з'їдає, тут блокується і <clears throat> все добре.